Увійшовши в Новий рік, люди неабияк піднесені та вмотивовані. Передбачення для наступного дві тисячі двадцять четвертого року високосного викликають особливий інтерес, оскільки багато хто прагне мати певну орієнтацію у подіях, які можуть відбутися в майбутньому. На Гуцульщині поширеним є передбачення від мольфарів, чоловіків, які поєднують риси знахаря, чарівника та ворожбита. Вони переконують, що їхній дар передався від предків, а набута магія – біла.
Україна стане Україною, коли нею будуть керувати, мають прийти чоловік із жінкою. Будуть керувати, і тоді стане Україна такою, як слід. Жінка буде старшою, чоловік буде їй допомагати. Ну, хто вони, я не знаю. Може, вони є, є вже, може вони, ну вони ще заховані поки що. В кінці серпня парад планет буде, п'ять планет сходиться. І я думаю, що, що і перемога буде разом з цим парадом.
Популярні й прогнози астрологів. У дві тисячі двадцять четвертому році на нас чекають багато астрологічних подій, які породжують за собою важливі зміни.
Роком дракона буде опікуватися Юпітер. А це е, планета, можна сказати, щастя. Бо попередній рік, от нинішній, це рік Марса, войовничий такий от-от. І сам дракон, він казковий, це не є якась істота. Тому багато буде дуже таких надзвичайних цікавих несподіванок і раптових дій.
Ясновидиця Софія Сем'янишин із Закарпаття поділилася своїми передбаченнями.
Наступна точка, в якій може закінчитися війна, буде середина квітня, початок травня
дві тисячі двадцять четвертого року.
дві тисячі двадцять четвертого року. От висить прямо в полі інформація, що це дуже неочікувано, неждано. Ми, ми не будемо розуміти, що трапилося. Тобто, можливо, це в самій Росії щось трапиться таке, що вплине кардинально на закінчення війни.
Сподівання та бажання надихають нас на працю та планування, створюють віру у те, що зусилля, спрямовані на досягнення мрій, можуть здійснитися. Вірити людям, які наділені так званим пророцтвом та вмінням до передбачення, чи не вірити – справа кожного. Проте волелюбність та працьовитість українців відкриє нові шляхи до кращого майбутнього, найголовніше – до нашої перемоги. Марія Плохотна, Кременчуцькі новини.